Що, народ, всім мої вітання. Сьогодні у нас такий день Ікс вже наступив. Потрібно щось робити із озимою пшеницею, так як фінанси поють романси. Зараз набираю зразки і везу на лабораторію. Для того, щоб поняти, яка в мене якість продукції, обов'язково треба зробити аналіз. Така процедура. Як це все діло відбуватиметься, далі у відео, не перемикайтесь. Всього достатньо. Отака пшеничка наша озима. Все, зараз ці зразочки пакуємо і веземо на платну лабораторію. Отак. Офігенна штука. Приїхали ми на елеватор. Зараз будемо здавати нашу пшеничку золото України на аналіз. Ну і що в нас це все діло вийде, покажу вам у відосі. Ось така у нас тут лабораторія. Все робиться чітко, без проблем, без нюансів. Бо на деяких державних, поки допросишся, така бюрократія, треба кучу директорів знайти, бухгалтерів і так далі. Так що поки упрощаємо собі цю задачу, їдемо там, де у нас виходить попроще і по-людськи, по-адекватному. Підпишіть мене, пожалуйста. О.
Поки не хочеться вже.
Ні. В общем, аналізи будуть, мабуть, завтра, да? Чи сьогодні?
До п'яти. Може, до п'яти.
Може до п'яти? Хорошо, ждемо тоді на Viber. Все, у вас сама лучша фірма. Яка вона красива. Ось, оце наше українське золото. Красота. Друзі, хочу порекомендувати вам дуже крутий сервіс. Кому цікаво продати своє зерно швидко, вигідно, за найкращими цінами. І при цьому не витрачати багато зайвого часу. Чи то кукурудза, чи то соняшник, чи то пшениця. Все повністю там розписано. І плюс додатково узнаємо всі новини, які нам потрібно знати про нашу продукцію. Подаємо заявочку, реєстрація безкоштовна, і до вас починають дзвонити. Там, до речі, дуже багато підписників, тисячі-тисячі людей. Обов'язково ваше оголошення, ваше зерно знайде свого покупця. Так що, друзі, Українська універсальна біржа, чат-бот на телеграм-каналі Агромаркет. Рекомендую, пробуйте, і у вас усе обов'язково вийде. Нам потрібно якось втриматися, тому працюємо і все буде Україна. Що нам показали лабораторії? Значить, попередньо сказали, що пшениця третім класом, білок у неї дванадцятий, клейковина в неї двадцять перша, натура сімсот двадцять п'ять грам, вологість одинадцять і п'ять Відсотка. Помалюємо трохи математику, рубрика приятна. Так, з місця нам пропонують, е, значить, чотири триста. Це за третій клас, друзі, замітьте. Одні. І саме більше, що нам пропонували, це чотири вісімсот. чотири вісімсот. Ті, що чотири триста готові приїхати були ще вчора. Ну, вони нам не цікаві. Ті, що чотири шістсот обіцяють приїхати, хто зна коли обіцяють. А ті, що чотири вісімсот, вже навіть трубки не беруть. Оце, друзі, така, така, така математика. Обіцяв один клієнт навіть отаку цифру за третій клас. Ну той взагалі, в нього вигрузка машин уже декілька днів триває. Мабуть, якраз гаряча пора. Зараз, мабуть, усі, ну, пшеницю молотять, чи вже, може, кукурудзу, чи соняшник. Коротше, з фурами велика проблема, в общем, теж відпадає. Остається клієнт на отаку от суму за пшеницю третього класу. Отака от гарна пшениця. Красива, чистесенька, сміттєва тут взагалі нуль цілих три десятих відсотка. Вона, дивіться, як перемита. Між портом і ціною з місця різниця дві тисячі гривень. Оце така різниця. В цю ціну входить логістика. Нагадаю, сімсот сімдесят кілометрів від нас до порта. От така от логістика. Я думаю, що тисяча шістсот десь так приблизно буде стоять оце розстояння, проїхати нанятою машиною. І різниця, ну, приблизно, я так, я трошки не орієнтуюсь, хто знає, підкажіть, підкоригуйте мені, скільки ж коштує та логістика. Я думаю, що чотириста гривень це легесенько іде різниця у посередника. Тобто, ну, на, на посереднику, на тоні зерна. Оце такі діла. То я думаю, що можна раді таких грошей трошки напрягтися і чуть-чуть попрацювати. А то обіщають, обіщають, а в результаті оце отакі тільки хрестики малюються і все. І чотири шістсот поки висить, нічого такого не відбувається. Знаєте, народ уже доходить навіть до абсурда. Дзвонять перекупщики і таке вже просять. Ти нам пофотографіруй пшеницю. А, скинь аналіз, скинув аналізну карту. Скинув дві аналізних карти. Думаю, хай дивляться вже ж по двох. Дві лабораторії робили і там, і там, незалежно. Чуть-чуть відрізняється клейковина, буквально чуть-чуть там процент півтора, ну, в общем, мелочі. І білок, чуть-чуть, теж там менше процента, по-моєму, у нас воно різниця йде. Ну, не суть, по тому всьому проходить третій клас. Е, далі доходить до абсурда. Ти нам сфотографіруй пшеницю. Ладно, пофотографірував, поїхав і так, і так, уже в жмені, уже, ну, як тільки можна, розложив на стульці, розложив на листку, чуть ли вже не зробив там її, я не знаю, тріпанацію тій пшениці. Е, дзвонять ще, зніми відео, відео нам зніми, нам треба бачити. Блін, я вже дзвоню в Viber, просто набираю по відеосвязі, кажу, ось о пшениця, ось о я, ось дивіться, яка вона, ось о зерно сипеться, що вам його, може поїсти, може клейковину повитягувати отак от, попробувати, щоб побачити там, чи є в ній клейковина, чи немає.
Один чорт, приїдьте, подивіться, зробіть аналіз, тоді приймайте рішення, брать, не брать. А то хочуть, знаєте, і рибку з'їсть, і на той сесть. Такі інтересні. Так що, друзі, в кого така тема близька, поділіться коментарями, тому що вже, чесне слово, жменя тої пшениці в буквальному смислі, там жменя, пару машин, може, і то, якщо все так гладко, може щось собі оставлю, свиням кормить буду. І вже мільярд, мільярд різних вопросів, мільярд різних нюансів, які, блін, вже, чесно кажучи, в печінках сидять, хоч бери та не продавай ту пшеницю, так мішає, одним словом. Оце таке. Так що так, буває всяке в наших ситуаціях, знаєш, до дурдома доходить. Якщо ви не впевнені, що ми продаємо пшеницю, смисл тоді нам її, ну, взагалі продавати, смисл нам торгувати і нам когось обманювати. Приїдьте, подивіться, зробіть пробу, щупом засмикуйте. Ні, вони не хочуть їхати, бо це ж бабло, це ж е, треба економити, це ж не хочеться на транспорт тратити денежку. От. Тим більше, якби ж об'єм був великий, такий, щоб тисячу тонн чи десять тисяч тонн, тоді вони соізволять приїхати, побігати по кагату, і то все одно десь щось там не совпадатиме по аналізах. А тут трошки його буквально вже з усіх сторін провірив, проаналізував, протрогав, прощупав, провозив на лабораторіях. Уже й люди согласились були брати. Ну, то машин, то ще щось, то рукава довгі, то щось коротке. В общем, як завжди, друзі. І як же ж найкраще ту пшеницю продати? А найкраще це коли ти подав оголошення, сформував заявочку і очікуєш телефонні дзвонки від адекватних покупців. Головне, треба написати зразу всі характеристики, геолокацію, номер телефона, аналіз, що там, фото можна прикласти, відео можна прикласти, і хай вона собі тихенько продається. Кому треба, на кожну каструльку знайдеться своя кришечка, на кожний товар свій покупатель. Оце, друзі, така правда життя. Тому ми на таких принципах і стараємося якось жити, бо цю рутину всю на себе чіплять, це дуже страшний суд. Як можемо, так і крутимося. Ця тема об'єднує всіх аграріїв, не тільки нас, українців, а й усіх усіх аграріїв світу. Ми ділимося з вами досвідом своїм, своїми шишками, як ми їх набиваємо і як ми виходимо з ситуацій різних складних і не дуже складних, але все рівно ситуацій. Тому отак от. Всім добра, поїхали, працюємо далі.